34 роки тому Україна проголосила незалежність. Сьогодні ми дорожимо нею як ніколи, адже тривалий час боремося за її збереження проти столітнього ворога – Росії.
Цього року найбільше національне свято є як ніколи особливим і тривожним, адже Україна досі протистоїть повномасштабному вторгненню Росії.
Нинішнє свято особливе і проходить під звуки сирен, ракетних та артилерійських обстрілів, танкових атак. Триває повномасштабна війна проти незалежності та цілісності України. Ми проживаємо найважчі часи з моменту утворення держави з 1991 році.
День за днем ми змушені багато попередніх поколінь українців відстоювати нашу незалежність зброєю в руках, життя тисяч наших братів і сестер і ціну, яку платить наша Україна, щоб відстояти свій суверенітет і своє право самостійно обирати своє майбутнє.
До своєї незалежності Україна йшла довгим шляхом. Її початком є існування Антської держави, державного об'єднання полян Русі, згодом об'єднання Руської держави з центром у Києві.
Повну державну незалежність Україна здобула після проведення загальнонаціонального референдуму 1 грудня 1991 року, коли за її незалежність висловилося більше ніж 90% громадян.
Незалежність України – запорука вільного розвитку держав і народів Європи і головна перешкода для російського імперіалізму, який намагається духовно, політично, економічно поглинути Україну. Нині в умовах агресії з боку Росії ми продовжуємо боротьбу за свою власну свободу та незалежність.
На жаль, цього року ми не зможемо святкувати День Незалежності, як завжди, адже продовжується героїчна боротьба нашого народу із окупантами. Усі ми кожного дня додаємо значних зусиль, наближаючи нашу перемогу, бо ми, українці, сильна нація.
Живи, Україно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради. Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем вірної громади. Живи, Україно, квітни величаво, з тобою вірні дочки й сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава. Калини цвітом хрещені вони. Живи, Україно, зраду як прощати? Народу голос, він як дзвін живий. Прийшла пора ганебний жах здолати, і ти сьогодні осторонь не стій. Живи, Україно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі.
Твоєму небу із пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішньо і мирно. Ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Україно, ти живи, Україно, хай буде доля, як ясна зоря.
З Днем Незалежності! Хай кожен герой повертається додому, наповнений силою духу та переконанням, що Україна понад усе.
Зі святом! Нехай наша незалежність буде міцною, а серця українців сповнені гордості й любові до рідної землі. Хай свобода та гідність завжди будуть нашими дороговказами. Бажаю сил, віри та незламності кожному з нас.
Україна сильна та непереможна завдяки славним героям. Все буде Україна! З Днем Незалежності!